Доброго вечора всім на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Номер Viber, всі питання на Viber. Так, розпочинаємо такий черпачок по довжині 330 мм, 80 гривень. Для давки часнику 50, по довжині 160. Для стерилізації баночок 60, відкривашка 100 гривень. І такий от прес 100 гривень по діаметру приблизно. Діаметр самої чашечки 100 мм, по глибині 70. Так, м'ясорубочка комплектна. І в комплект йдуть ніж і дві сіточки змінних 150 гривень. Так, далі пельменниця радянська 200 гривень, по діаметру 250. Так, каструлька приблизний об'єм. Тут не написано, десь на літр. З кришечкою 100 гривень. Далі десь на 3,5 літри. В гарному стані. Вартість 200 гривень. Так, далі тоді така товстостінна алюмінієва каструлька. Тут почистили її. Вартість 200 гривень з кришечкою, без тріщин, гарна. Так, далі гусятниця невеличка. По ширині 160, по довжині 290, по висоті 100. 200 гривень. Приблизний об'єм десь на літри 3,5 до 4. Тут трошки побільше, десь до 4 літрів. 180 ширина, по довжині 290, по висоті 100, теж 200 гривень. Цей автоклав. Комплектний, клапан є, ручки цілі, не побиті. Тут все ціле теж. По об'єму приблизно до 5 літрів. По діаметру 230, висота 160. Ну, то вроді і все. Вартість 350. Так, далі набір, два комплекта шампурів. Одні є невеличкі, по довжині вони 41 см, по ширині десь 5 мм. Ну, і товщина тут максимум 2 мм. Це нержавійка, та що не магніт. Комплект такий буде із 7 штук 300 гривень.
Далі шампура тут довші. Десь довжина тут ще 5, десь 55 см. Це теж нержавійка, але магніт. 200 гривень вартість буде. Теж 7 штук комплект. Такі от ручечки, завитушки. Фігурка в них така от уголочком. А ці рівненькі, плоска полоса. Номер Viber, всі питання на Viber. І далі продовжуємо. Так, і на завершення є такий от набір підстаканників. Три штучки із цим бізон. 80 гривень штучка буде коштувати. Тут є по дві, по одній така пара. Всі з алюмінія. Така одна штучка. І теж тут просто каштани чи квіти якісь. Тут теж узори. Тут Волгоград. Тут звірок якийсь дикий, ласка, можливо. А їх пара, дві штучки. І далі такий от підстаканечок. Так. І такі більш простенькі пара. Тут схоже на ГЕС Запоріжжя. І тут Горький написано, такий метеор. Ну, це Укрзалізниця. Це з металу воно зроблено, похроміроване просто. Ну, це такі сьогоднішні. І тут теж якийсь метеор чи ракета. Ну, вони не схожі, різні. По бокам якоби вирізи чаєчки, тут такі прорізи. Так, 80 гривень штучка. Так, всіх, кого що зацікавило, пишіть на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, по делівері, по частковій або повній оплаті. Всім дякую за увагу.